Друзі, всім привіт! З вами я, як завжди, UPA_UA, і сьогодні я буду грати, точніше, якось виживати на моєму сервері. Він називається Ukraine RP. Якщо що, це в Minecraft Education для програмування є така версія. Так, зараз почекайте. Кое-що треба зробити. Все. Так, це ТП у мене на спавн, тут буде аукціон, а тут не знаю що. Так, друзі, связь прервалась. Спавн. Так, все. Ось тепер он там спавн аж там десь. От тепер тупо можна робити все, що завгодно. Це Ukraine RP, тут просто робиш все, що завгодно. Ну, дракона я, звісно, вбивати не буду. І так, просто легесенько ще зроблю і все. Побудую собі в цій серії сьогодні хатку. Ну, ні, я, напевно, так, я краще пройду Майнкрафт тут. На Ukraine RP. І, блін, і ще мені треба грати за правилами цього серверу, поняли? І це є така справа. А що таке правила? Я спочатку їх установлюю, а потім по ним не граю. Ні. По ним мені треба старатися грати. О, давайте ви мені палки зразу дві випадете, щоб я дерево зекономив. Ось іще саженець дубу. Давайте я мирно вимкну, щоб у мене голод теж тратився. Нормально в собі вробимо. І оп, все. Тепер. Почекайте. Я вже думав, село знайшов. Так. Що, діамант? Не поняв, що в мене за крафти. Такі чудні. Давайте зробимо міні-ба. Я хочу зробити секретну кімнату. Так запам'ятовуйте де. Блін, я ж. Ви ж май... Ну, у когось є, якщо Minecraft Education, не Edition, Education, то ви зможете, ну, типу, приєднуватися в цю секретну кімнату зайти. Так що давайте. Каміння рукою зламаю. Да, воно не випаде, а мені яка різниця. Все, на ось цій висоті, я думаю, можна робити базу. На ось цій висоті це буде ідеально.
Зробимо кірку быстренько і розкопаємо тут все. Блін, давайте зробимо одразу пічку і кам'яну кірку. А то я задовбався оцю копати, вона медленна. Раз, два і три. Для пічки треба завжди і кірки 11 цих. Так, one і two free. Так, раз і два. Три. Все. Ось тепер я можу на easy копати, хоча стойте. Почекайте. Робимо ось так. І ось так от. І на easy розкопуємо землю цю всю довбану, яка мені тут зовсім не потрібна. О, вугілля. Це гарно вже. Тут буде, якщо що, секретна комната. Так, командні блоки і та бар'єр, то ви не звертайте уваги, то вообще. То не моє, так сказати. Оп. Все, блін, так мені надіжніше. Блін, а вугілля тут дай, ну, дай Боже. Мені це подобається. Ні, ну мені б, звісно, залізко. Це вообще було б топово. Чого я пічку в інвентарі ношу? А, блін, мені ж це все переносити буде треба. Так що мені все одно, в принципі. Блін. Ні, ну, секретна кімната, по-моєму, вроде би, вона, ну, непомітна. Хоча давайте зробимо ось так от якось. А ні, вона так більше привертає уваги. Або ж просто рандомний спавн Майнкрафта хай буде. Давайте ось так ось зробимо. Чувак буде бігати. Ну да, він подумає щось, звісно, про цю штуку. Потім, коли він прийде сюди і зайде, він офігіє. Ні, ну якщо він, звісно, подивиться моє відео, то він не офігіє. Я думаю. Я там знаю, офігіє він чи ні. Зараз побільше розкопаємо і будемо вже обустраювати це все. Ну, звісно ж, я не такий людожер. Я зроблю в три блоки висоти, тому що не треба, щоб тут башкою всі билися. Блін, ну оце, звісно, воно хорошо. У мене є ідейка, но ви, мабуть, за це мене засудите. Ну, виживання, да, буде трошки нечесно. Ну, ви, звісно, вибачайте. Мені просто треба кое-що зараз зробити. Реально, ну вибачте, ну блін. Мені це надо. Надо капець як.
Ось так ось. Ну, реально, вибачайте. Якщо я це не зароблю, то я помру. Я думаю, ви поняли. Просто ось так ось дайте я зроблю. Все зачарую на ефективність. Ну, давайте кірку на нерозрушимість. Все. Більше чаруватись не буду. Все чесно вам кажу, все. Чисто все. Ну, це мені треба було в цій кімнаті. О, все, ось і за цього я і захотів так зробити. Я просто хотів, щоб от я ось так ось все добував. Я обожнюю іменно ось так ось все добувати. Ось це просто моє найулюбленіше. Взяти ось таке, то що швидко щось добуває, і все, і добувати собі сидіти. Ні, ну це зовсім, звісно. Може, це для вас читерно, но для мене теж. Гляньте, оце я обожнюю. Ось так ось я люблю копатися в шахтах. А у мене кірка, да? Зламається зараз. Хоча, яка мені різниця, зламається вона чи ні? Я скрафтити його можу, її точніше. Ну все, глибше я копати, мабуть, і не буду. А, так у мене оця ще кірка. А, так у мене нерозрушимость, ефективність. Ух ти, нафіга собі. Це якщо що, я собі вже стіни роблю в цю. Ні, ну давайте це буде моя хата. Така лічна хата. Вона буде дуже довго ламатися, ця кірка, тому що там нерозрушимості ще стоїть. Так, давайте ще факели будемо ставити. Давайте, блін, щоб тут так темно не було. І у мене, кстати, кругляк, походу, безліміт на кругляк буде. Тому що я його добуваю і ставлю. А коли я його добуваю, він у мене поповнюється. Оп-оп. Да, ну кірка в мене дуже, ну так, швидесенько ламається. Не сказав би, що так медленно, но швиденько. Це я ще лопату не перевіряв. У-ху-ху-ху-ху. Це вже жорстко щось. Пофіг, хай ламається. А я просто зараз роблю ось так от. Оп, і все. І все чудово. Чудернацько навіть. Обожнюю будувати. Особливо, коли зачаровка є на предмети, це зовсім класно.
Ось так ось. Ось так ось. Ну, об'єктивно, хочеться ж заробити ось так, ось, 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 ось так і ось так. Ну, пол буде із такого камня. Я просто не хочу. У мене ідейка, звісно, одна. Але ж знову вибачайте. Тому що, блін. Ей. А как? Зараз я кое-що быстренько зроблю. Опч, ні. Блін, а мені треба кое-що заробити. Треба, треба. Ні. Мені це не подобається, почекайте. Ай. Зараз. Так, знайшов я цю книжку «Шовкове касання». Ну, нижній дотик. Якщо що, це. Чому, що я зробив? А мені досвід треба. В мене є просто одна ідейка, як цього досвіду можна отримати. Ось так ось. Іди сюди. Ля, не помирай, ля, яка живуча. О, а досвід з неї падає. Це гарно. Давайте її буду кіркою, мабуть, бити. Ну, ПВП я не гарно. А сюди, звідси буде падати досвід. Курочки — це зовсім підписка плюс. З них, блін, і досвід якби падає, да? Свинка. Свинка Пепа. Да, падає, падає. Ось іще, гляньте. Зараз я собі весь досвід загарбаю. Ну, давайте будемо рукою бити, а то в мене все ламається із-за цього. Треба буде потім меч зачарувати собі. Досвід. Обалдеть, а він, мабуть, і не випав. Або випав, я не знаю. На-на-на-на-на-на-на. Н. Н. А досвід та є. Третій рівень. Мені треба четвертий. Досвід нормас. Так класно, що досвід з всіх тваринок падає.
Звісно, ролик дуже сильно вбивання мобів затягує. Це ви вибачайте. Хоча давайте я нафармлю четвертий рівень досвіду і к вам повернусь. Так, нафармив я потрібен собі досвід. Четвертий аж. Блін, треба було з першого досвіду вам не показувати, як я це роблю. Ось тепер. О, все. А тепер дивіться. Раз, два, три, чотири. А, блін, да, воно. Це камінь, він мені та випаде. Мені потрібно друге взяти десь. А де? Хоча, що думати, скажіть мені. Ось тут прокопатися трішечки. І ось воно є у мене. Ні, ну мені його дуже багато треба, чесно. Хоча, нащо мені то багато? Біжимо обратно. Ось 10. Боже, головою хватає. Все. Весь пол я зробив, вроді як. Так, потолок в мене теж буде із ось такого каменю. Він просто дуже чудовий. Я дуже сильно тупанув. Зараз я заміню цей потолок на кое-що поліпше. О, це ж мені блок випаде вугілля. Хоча мені пофіг. Мені яка різниця, правильно? Гляньте, з чого у мене буде зараз потолок. Ча! Ось із чого. Ось іменно із цього матеріалу. Боже ж ти мій, гляньте, тупо берем. Ось це я зовсім круто придумав. Чесно. Чесно кажучи, я не розумів, що такий у нього крафт, я просто підзабув трішечки. Нафіга собі, правда, трішечки. Може, не заставлю зараз першого разу. Ну, блін, постараюся. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, вроді як я все зібрав. Ну, ось 33, я думаю, мені з головою вистачить. Плюс воно по 4 плюс ще й крафтиться. Та 32 мені полюбе. Хоча на всякий пожарний я там воно ще загарпав.
Та ні, мені вистачить, ви що? Хоча, може, і не вистачить, почекайте. А, мені ще й ідеально вистачило. Мені не то, що вистачило, мені ідеально вистачило. Тепер мені треба обустраювати тут все. Майже все треба обустроїти. Ось так. Я вб'ю овець для ліжка і повернусь. Так, а у мене оказалось в інвентарі он 4 шерсті було. Блін. Щось не туди залазю постійно. Так, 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 так. Так, зараз я собі таке зроблю, що ви обалдієте. Я собі хочу зараз зробити таку кухню, що вам і не снилося. О! Оце кухня. Ні, ну це вообще спальня міні. У мене появилася ідея. Оце ж типу дім. Ну, добре, кирпич я взяла з креатива. З креативу. Блін, ну тому що я не міг по-іншому. Мені потрібні двері. Ось ці двері причому. Так, в мене є ще одна ідея. Зараз у мене буде два проходика таких міні в спальню. Це буде два прохода, тому що вони самі надіжні будуть. Давайте кірку цю довбану уже поламаємо. Мене бісе просто. Там бісе мене ця кірка, чого вона така нерозрушима? І ще й в самий непотрібний момент зламалася. Ось тепер ми десь ось тут ось починаємо робити стіни. Це по ось цьому ось так ось. Ні, ось тут ось треба було починати. Ще без кірки, ну йопересете. Зараз. Я якщо що із креатива собі возьму діамантові дві кірки. Ви, опять же таки, вибачайте. Ну мені просто, ну я не можу без цього. Ось так ось. Блін, двері я хотів зачарувати. Ну, ось так ось добре. Добренько. Звісно, мене вибачте, ну блін. Мені просто лень іти опять. Ніфіга, ні хрена собі чари. По ось цій траєкторії треба.
Жить, жить. Оп. От сюди першу двері. От сюди другу двері. Ну, ось ця буде тільки для мене, оцей прохід. А блін, мені факели тепер. А ось вони. Мені ж теж треба освітляти свою кімнату. Зробимо собі нормальний, красивенний спуск. А не то лайно, яке було. Ну, щоб у мене хоча б спуск виглядав як у людини, а не як у цієї у пустельної людини, у якої ніфіга нема. Ні, ну, я вам обіцяв в началі, то що буде хороший дім в мене. І він у мене є. Я ж вам обіцяв. Все. Тепер у мене очень добрий спуск. Тільки ось тут ось блока сламати, все. Просто найкраща хата. Йо-моє. Мені подобається, тільки є один недолік в мене тут. Зараз. Блін. I'm sorry, звісно. Сундука мені треба вліпити. Ось такого добренького сундучка. Хоча ні, він тут не дуже виглядає. Ось так ось краще, я думаю. Ну, зараз. Мені ж. А кстати, що буде, якщо зробити ось так? Я геній, сундук в сундуках. Гей. Так, давайте зараз зробимо красиво. Зараз. Давайте зробимо логічно. Все. Добре, хай люди заходять в цю хату. Мені та яка різниця? Ось так ось. Зараз красиво ж треба оформити це все. Ну, на сьогодні я вам говорю до побачення. З вами був, як завжди, UPA_UA. Всім до побачення. Стоп. Я хочу з вами нормально попрощатися. Зараз, зараз, зараз.
Щоб нормально попрощатися, мені треба кое-що, звісно ж, зробити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Блін. Ой, ю, що случилося? Ну, а на сьогодні вам говорю до побачення. Всім па-па!